Здоров всім, друзі, з вами Мика Алмаз, і сьогодні ми починаємо виживати в Minecraft 1.7.10. Граю я на ліцензії, виглядаю я ось так. І я щойно створив цей світ виживання. Що ж, почнемо. Зараз я перевірю, на якій я будемо грати на нормальній складності. Ну і першою справою рубаємо дерево. Відео я знімаю для свого каналу на YouTube. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, переглядайте моє відео. Рубаємо дерево. От, зрубали перше дерево, і у нас пише: "Здобув досягнення добути дерево". Так. Робимо першою справою дошки і верстак. Так. Куди би нам звідси піти? Я, напевно, піду туди біля води. Там мені саме краще. Так. Курки. От туди. Туди буде саме ліпше. Угу. Minecraft 1.7.10 недавно я собі обновив. І взагалі я багато часу не грав в Minecraft. Але от створив канал на YouTube і вирішив знімати відео. Так, у нас же хочеться їсти. Так, то так. І де ж буде наша майбутня хата? А я її зроблю, напевно, що на самому верху. Так, щоб до нас ніхто не добрався. О, чудово. Прекрасне місце для хати. Як бачите, краєвид у нас нормальний. Не чудовий, але нормальний. Так. Оце я сам більше не люблю, це будувати собі хату. Оцей перший період виживання в Майнкрафті, він самий, як би то так сказати, надокучливий. Ти знаєш, тобі треба зробити, але воно забирає в тебе багато часу. Так. О, я вже півстака землі нарив. Ну і з землі в нас буде наша перша хата. А що? <laughs> Потім зробимо з дерева. Так.
Ну, нехай так. О, вже верстак чекає. Тут верстак. Зробимо палки. Зроблю я собі, напевно, що сокиру. Так. Стіни нашої хати майбутньої. Нашої затишної оселі. Так. Тут є свині. Але нам би не помішали вівці. І щось я роблю на перший раз за велику. Та, дійсно, на перший раз дуже завелика хата. Ну нічого. Так. Помимо нам треба ще лопату. Хоча б дерев'яну, але лопату. Не знаю, півстака хватає, я думаю, зараз мені вистачить півстака, щоб накрити. Ще лишиться. А, хватає 30 штук. Подивимося. Так, вистачило. Верстак перенесемо. От чому я не люблю дерев'яні інструменти, тому що вони ламаються дуже швидко. І це мене, чесно, вже харить. Дерев'яні двері. Чесно, я навіть не люблю дуже залізні двері. А якось не подобаються вони мені, мені більше подобаються дерев'яні. Рубаємо ще трохи дерева. Нам потрібні будуть інструменти. Так. У мене трошки підлагує, але ви на це не звертайте уваги. Нам би дійсно дуже було повезло, якби я знайшов овець. Але то таке. Не знайду, то будемо шукати.
Забираємося до нашої хати. Хе. Так. І що я хотів собі зробити? Я хотів собі зробити кирку. Олагануло. Так, кирку я собі зроблю на перший раз, дерев'яну, звичайно. Як без дерев'яної кирки. От, досягнення отримано, час добувати. Ну, йдемо добувати. Напевно, нам треба буде, так, 14 кругляка, булижника, 14 штук. Так. 6, 8, 10, 12, 14. Якщо я не помилився, то мені поки що хватить 14. Так. Робимо пічку. Досягнення отримано, гаряча тема. Ну, я знаю. Кам'яне кайло. Досягнення отримано, покращення обладнання. Так. Щось у нас дуже темно. Треба освітлити трошки. Зараз буде. Рубаємо наступне дерево. Ну а до роботи я вже буду в наступній серії. З вами був Мика Алмаз. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па.